Шановні майстри, для вас гарна новина. На ринок вийшов зовсім новий акумуляторний кутовий гравер, який називається Gravix. Дуже коротко розповім його переваги, детально про переваги і недоліки на каналі YouTube, де я буду його порівнювати з іншими, заміряю, розповім. Але які його переваги? Компактний, що саме головне, як на мене. Е, наступне. Безпосередньо можна кріпити і диск, і черепашку за допомогою, тобто на вісь. Е, є підсвітка, є регулювання обертів, причому він включається на малих обертах і не буде у вас неприємності, що щось можна погнути. Є фіксатор диска, який дозволить швидко замінити диск. Шикарна комплектація, недорогий. В комплектацію входять ось такі два акумулятора, зарядний пристрій, швидко зажимний патрон, три цанги, площадка для черепашок, аж десять дисків і кейс. Як на мене, дуже багато переваг, але хочете більш детально, канал YouTube, де я детально розповім, бо не все так гарно, як виглядає. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай зе ес у. Слава Україні!